Ось так виглядало приміщення відкритого нині денного стаціонару на початку вересня минулого року. Тоді лікарі із жіночої консультації на Драгоманова переживали за майбутнє переселення. Втім, зараз, кажуть, марно, бо тут їм тепер добре та зручно.
Умови порівняні з тим жіночою консультацією, з тим денним стаціонаром. Там були жахливі умови, криша текла, протікала, коли дощ, ми просто з відрами, з тряпками стояли. І тут відкрили дуже гарний стаціонар, як ви можете подивитися. Я дуже задоволена працівниками, колективом. І дуже гарні у нас організаційні питання вирішувалися, все дуже коректно, все дуже гарно. Я дуже задоволена.
Колишня стерилізаційна перетворилася нині на відділення денного стаціонару. Тут є оглядова, 20 ліжок, туалетна кімната та кімната для медперсоналу. Усе охайне. Втім, європейський присмак ремонту порушують старі радянські панцирні ліжка. Міський голова обіцяє дати гроші, щоб перекласти рівненських жінок на нові.
Те, що ви мені нагадали про ліжка, сприймаю критику. При свідках обіцяю, 40 тисяч на ліжка, будуть гарні ліжка. Ви вибираєте і мені пишете доповідну. Вибираєте не самі дорогі, але такі, як для лікарні потрібні. Домовились?
Користуючись моментом, лікарі попросили голову прикупити ще й апарат для стеження за дитиною під час вагітності. Голова не відмовив, хоча місто вже виділило 200 тисяч гривень на ремонт цього відділення.
Безумовно, хотіли, щоб всі починали своє життя з якогось пристойного приміщення, і життя було хороше. Час тяжкий, грошей немає, ні на що немає. Ви зверніть практично все. Знайшли 200 тисяч, такі виділили 200 тисяч, зробили цей ремонт. І це не останній ремонт, який буде в цьому родильному будинку. Тут площ достатньо. Єдине, що, безумовно, багато ще приміщень треба приводити в такий європейський стан.
Головний лікар пологового Сергій Сулімовський вважає, відкриття відділення денного стаціонару є вигідним не лише для жінок, які потребують лікування, а й для бюджету міста.
Люди, які лежать в лікарнях, взагалі не тільки в пологовому будинку, там гінекологія, міська лікарня, взагалі потребує постійного перебування в лікарні тільки 40-30% цих людей. Вся решта людей може знаходитись на денному стаціонарі. Собівартість одного ліжкодня в стаціонарі, такому цілодобовому, складає у нас на сьогоднішній день 315 гривень, а на денному стаціонарі 35 гривень. Майже в 10 разів різниця. Що можна економити кошти якісь, кудись їх пускати на ліки, на ті ж самі, на невідкладну допомогу.
Лікар каже, завдяки тому, що область лідирує за рівнем народжуваності в країні, щодня вони приймають до 20 пологів. Тому їх заклад потребує гідної підтримки зі сторони влади, бо самі жінки вже традиційно і так підтримують медицину своїм материнством та добровільними внесками, від яких пологовому нині дуже важко відмовитись. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.